Через ці помилки ти не отримаєш карту побиту. Щоб бути впевненим у позитивній децизії при подачі, треба звертати увагу на усі дрібниці. Якщо ти не хочеш чекати на карту два роки і купу разів приходити до ужонду, дуже важливо правильно заповнити анкету і зібрати повний пакет документів. Зараз розповім, яких помилок треба уникати. А ти поки що підпишись, тому що я розказую усе про легалізацію, роботу і життя у Польщі. Отже, поїхали. Номер один – це пусті поля в анкеті. Ця помилка дуже поширена. Жодних пустих рубрик залишати категорично не можна. Якщо рубрика вас не стосується, то це треба письмово зазначити. Друга помилка – це неправильність написання персональних даних. Усі ваші дані повинні бути написані так само, як в паспорті, латинськими літерами, але без перекладу на польську мову. Третя помилка – це відсутність адресу. Якщо ця інформація не вказана або не актуальна, то справу навіть не почнуть розглядати. Четверта помилка – це неправильний підпис. Підписувати документи потрібно своїм іменем і прізвищем друкованими літерами. Підпис в жодному разі не повинен виходити за рамку. Помилка номер п'ять – це висилати документи звичайним листом. Якщо ти подаєш документи поштою, то обов'язково потрібно їх надсилати пріоритетним рекомендованим листом. Ще більше деталей читай в описі під відео та пиши у коментарях свої питання щодо подачі на карту.